Місто-фортеця, місто-монастир, Волинський Єрусалим. За майже 600 років свого існування ця місцевість надбала чимало найменувань. Колись подарований литовським князем Гедеміном польському магнату Тишкевичу і насправді культовий. Це Бердичів. Ідемо на екскурсію. Перше, на що я звернула увагу, це ціла низка святинь. У Бердичеві кілька століть мирно співіснують православні, католики, мусульмани, а ще й юдеї, які у 19 столітті буквально зайняли це українське містечко. Лише уявіть, із 78 тисяч жителів 63 були євреями. Євреї принесли до Бердичева не тільки свою культуру, а й любов до вигоди. І з середини 18 століття по середину 19-го це містечко було справжнім ярмарковим комплексом. І знаєте, де був найбільший базар? Правильно, у підвалах. Місто досі стоїть на довжелезних підземних галереях. І в деякі з них ще можна потрапити. Тут були торгові ряди, тут був справжній рай контрабанди. Купуй, продай. Цілком можливо, що цей вислів пішов із Бердичева. Колись він був одним із 5 найбільших торгових міст України.
10 щорічних ярмарок від 3 тижнів до 6 тижнів. І так круглий рік. Одна закінчилась, друга починалася. Історики кажуть, що дні, в роки, коли проводилися тут ярмарки, кількість населення збільшилася вчетверо.
А ще сюди прямували і досі їдуть паломники. На високому пагорбі у серці містечка височіє унікальна фортеця-монастир католицького ордену босих кармелітів. Знаєте, я чула багато суперечливих думок про цей монастир. Дехто вважає його центром духовного розвитку стародавнього Бердичева. Хтось згадує насадження католицької віри. Але мене вражає сама будівля. Погляньте, вона насправді унікальна. Тут поєднується те, що в принципі не складається. Башти у стилі бароко, військові оборонні бійниці, а там за брамою святині. Цікава назва, правда? Босі кармеліти. У цих ченців надзвичайно суворі правила. Обмеження в усьому, в їжі, спілкуванні і жодних накопичень. Бідність і молитва – ось чим мають вони задовольнятися у житті. Ну що, підсумуємо? Бердичів вразив мене своїм минулим. Історія тут цікава, реальна і її вміють подавати. Тож, якщо вам захочеться послухати, прямуйте до Житомира. Звідти усього півгодини автобусом. І квиток коштує символічних 20 гривень. Мені вистачило одного екскурсійного дня, та якщо вам закортить лишитись, лишайтесь. Місцеві дуже гостинні, я гарантую. Гарного відпочинку!